Драпатий лишається, і це ще одна хороша новина. А передувало цьому те, що командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт після трагедії, що трапилася в минулу неділю. Ворог підло вдарив ракетою по розташуванню одного з навчальних підрозділів на Дніпропетровщині, внаслідок чого загинули військові. Рівно три місяці тому тут же сталася інша трагедія. Ворог атакував наших військових під час шикування. Тоді також загинуло чимало бійців. Драпатий взяв на себе провину за життя вбитих і каже, що прагнув викорінити з сухопутних військ совковий підхід, але поки що не зміг. Своїм вчинком він підкреслив, що фундамент армії – це більше не статут на бумазі, це солдат і його життя. Кожен окремо взятий солдат. Після зустрічі з президентом Драпатий повідомив, що все ж залишається в строю, і це є та сама хороша новина. І тепер він спрямує свою увагу якраз таки на зміну культури ставлення командирів до солдатів і до виконання наказів всередині військ.